Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні дуже смачний салат з м'ясом, жареними грибами, сиром, картоплею, солоним огірком під майонезом. Цей салат має неперевершений смак та гармонійне поєднання своїх складових та обов'язково приверне увагу ваших гостей на святковому столі. Отже, відварену свинину нарізаємо дрібною соломкою. Напередодні я зварила 500 грамів свинини з цибулею, морквою та спеціями з додаванням солі. Ви можете брати будь-яке м'ясо, яловичину чи курку. Цибулю нарізаємо чверть кільцями. Шампіньйони нарізаємо тонкими слайсами. Для салату використовуємо солоні огірки, які натираємо на тертку з великими отворами. Натираємо також картоплю, яку ми зварили напередодні у мундирі. Сир натираємо на дрібну тертку. Зазвичай використовуємо сир типу вершкового або класичного. Гриби обжарюємо на вершковому маслі, додаємо сіль та чорний мелений перець. Після грибів обсмажуємо цибулю до золотавого кольору, додаємо сіль та перець. В салатницю викладаємо шарами відварену картоплю та гарно розподіляємо. Додаємо сіль та перець. Робимо сіточку з майонезу. Другим шаром додаємо соломку з м'яса. Злегка присолюємо та перчимо. Робимо сіточку з майонезу. Наступний шар – солоні огірки. Майонез, смажена цибуля, шар дрібно натертого сиру. Подрібнюємо зубочок часнику та розподіляємо по сиру. Сіточка з майонезу. Поверх викладаємо смажені гриби. Подаємо. Салатик вийшов дуже і дуже смачний, обов'язково приготуйте його. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!